Доброго дня, шановні підписники! Дякую вам велике за те, що обрали мій канал для перегляду. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а також проспонсорувати, якщо є така можливість. Я буду вам дуже вдячна. І так, тема сьогоднішнього відео. Цивільний договір чи проти трудового договору. Трапився один прецедент. Ну як, він не один, в моїй практиці трапився цей прецедент. При перевірці ФОПа, який до мене звернувся, його договори ЦПХ, їх було два штуки. Що таке договір ЦПХ? Це договір, по якому ми наймаємо людину на певний відрізок роботи, певний відрізок часу, певний відрізок роботи, який буде тривати там без усякої регулярності. Тобто там мені потрібно там поклеїти, наприклад, шпалери. Я собі найняла людину, сплатила за ню, звичайно, податки. Тобто у нас така ситуація, що ми декларувалися, ми сплачували податки. Тривало то у нас 3 місяці, і через 3 місяці до нас прийшла фактична перевірка. <laughs> Вітаємо нас! Ось, де захотіли побачити цей пакет документів, яким було оформлено цих двох людей, які періодично до нас приходили. Це була прибиральниця, не буду нічого від вас приховувати, без питань. Це була прибиральниця, яка приходила один раз на неділю. І це була людина, яка оздоблювала нам фасад. Чому 3 місяці? Ну, тому що там роботи підлаштовувалися під фінансування. Ну, так буває. У людини, не у кожної людини є одразу дати все на ремонт або там на ще. Але це все було насправді чесно, і людина відкрита, яка працює, має свій ФОП. Є наймані працівники, ще два офіційно оформлені по трудовому договору, але при фактичній перевірці прийшли, коли були всі четверо на роботі, робили свою роботу, і податківцям, і держпраці, вони прийшли до нас в парі, не сподобався той факт, що ці люди є на робочому місці, і не сподобалося, що вони оформлені по цивільно-правовому договору. На що нами було, звичайно, надано пояснення, що було підтверджено самими працівниками, тобто всі все розуміли, всі все знали, все, але податкова усе одно визнала наші договори цивільно-правового характеру недійсними.
Давайте тепер проговоримо цю тему. Ми це питання вирішили, все закінчилося добре. Нам дала Держпраця припис, що ми маємо оформити по трудовому договору. Ми оформили цих людей, звичайно, що прямо наступного дня по трудовому договору. Податкова до нас не застосовувала ніяких штрафних санкцій. Ми також, вони перевірили не тільки це, вони перевірили також наявність касового апарату, тобто пройшлись по декілька питань. Все закінчилось благополучно, бо це не були контрольні закупи, нічого, це просто була, я так розумію, випадковість, коли зайшли, йшли, йшли, думають, зайдемо. <laughs> Не знаю. Тому що ми, нам пояснили, ми потрапили в реєстр. Звичайно, робляться вибірки, ви ж це маєте розуміти, всі дорослі люди. Робиться вибірка, хто декларує по виплати по цивільно-правовим договорам. І, звичайно, ми декларували ці виплати, і ось ми потрапили в цей списочок, і до нас просто зайшли. Якось я так говорю, так лайтово, все просто. Звичайно, всі були на нервах, звичайно, це стрес, звичайно, це все, але ми були впевнені в собі і в кожному кроці, який був наступний, і у відповідях, тому що все було прозоро, у нас всі податки сплачені, всі звіти відзвітовані, нічого кримінального ми не зробили і ніякого порушення законодавства ми не зробили, ми працювали в рамках норми. Але ось так трапилось, як не гадалось. Запропонували, ми відреагували, скажімо так. Все. Тепер я хочу перейти, як то кажуть, до мат-частини. І попередити якби вас, у кого також такі ситуації, а особливо попередити тих, у кого наймані працівники не оформлені взагалі, і що це призводить до якихось небажаних результатів. І також хочу попередити тих, у кого договорів взагалі ніяких немає видів. Не цивільно-правового характеру, не трудового, не з ФОПами, ніяких. Це також на сьогоднішній день є порушенням чинного законодавства України. Тобто усе має бути достовірно роз'яснено, оформлено і прописано на папері. Хоча я знаю, що існують різні види договорів, які там є усні, письмові, нотаріальні, там, домовленості, там, при свідках, без свідків підписані, все, що хочеш, є. Але для стандарту, який вас забезпечить ваш спокій і якби впевненість в наступному дні, а ми хочемо бути впевненими навіть під час військового стану в наступному дні, що все буде добре і ми залишимося живими і будемо працювати, потрібен папір. Папір. І причому потрібен не просто папір, а правильно оформлений. Так от, багато роботодавців намагаються заощадити на податках, оформлюючи працівників за цивільно-правовими договорами замість трудових. Такий підхід не завжди законний і може призвести до серйозних штрафів до 80 тисяч гривень.
Розібралися спеціалісти по професіям, які категорично заборонені для такого підходу, як у нас. А коли його можна використовувати? Основні принципи, головний критерій вибору між цивільним і трудовим – це характер виконуваної роботи, тобто виконуваної роботи. Якщо робота спрямована на досягнення конкретного результату і має разовий характер, підійде цивільно-правовий договір. Якщо ж йдеться про постійний процес надання послуг, необхіден трудовий договір. Це фундаментальне розуміння вам допоможе уникнути наступних помилок і зрозуміти, що робити далі. Коли цивільно-правовий договір дозволений, цивільно-правовий договір можна укладати лише на конкретну задачу з чітким результатом. Приклади. Прибрати приміщення, поміняти паркет, помалювати стіни, завантажити автомобіль, скласти меблі, розробити веб-сайт. Тобто, як коли ви складаєте договір цивільно-правового характеру, ЦПД, ви маєте конкретизувати, бо ми так любимо, будуть надані послуги, ряд послуг, які будуть виконані згідно акту виконаних робіт. Виконано, виконано, тобто немає ніякої конкретики. От і все, і ви потрапили у цю пастку. Тому одразу пишіть в такому договорі, що ви виконуєте. Якщо вам потрібен приклад договору для послуг, він у мене є готовий, будь ласка, звертайтесь в особисті, я його продаю, тобто я вам озвучу вартість. Це невелика вартість, повірте мені, середньостатистична, але у вас вже буде повністю все заповнено. Особливо у мене договір, приклад договору на послуги бухгалтерські, для тих, хто надає аутсорсингові послуги, просто мій рекомендаціон. Я чітко прописала в договорі, що не несу відповідальність за відмивання коштів злочинним шляхом, за неоформлені трудові відносини, за відсутність касового апарату, тому що ми знаходимося по всьому світові, ведемо бухгалтерію або податкову, наприклад, податкову сторону бухгалтерії ми ведемо онлайн, подаємо звіти, а людина знаходиться на місці, і ви не можете відповідати фізично за те, що людина... А по своєму досвіду скажу, оскільки на мені вже є судова справа відкрита, коли ти ведеш і не вклав такий договір, де ти все передбачив, ви йдете в гуртом, в зговорі. Ні одна прокуратура мені не повірила, що я не знала, що ця компанія займалася відмиванням, а я просто подавала декларацію. Все, я ж не зобов'язана там ритися і запитувати, а от ти так, якщо робиш, а так не роби, або ще. І я вам скажу так, знущання наді мною тривало 10 років.
Тому у цього немає терміну, коли це закінчиться, у цього процесу. Якщо ви потрапляєте в цю пастку, вважайте, що ваше життя просто буде йти паралельна лінія, де завжди буде прокуратура, завжди будуть БЕП, блін, всі будуть сидіти і вас час від часу дьоргати за ногу і спускати, як то кажуть, з небес. Ну, а ну йди сюди, а пам'ятаєш ти отам от. Тому, будь ласка, передбачайте це наперед, якщо, як то кажуть, береженого Бог береже. Якщо вам важлива ваша безпека і спокій, і потім нормальна нервова система, не така, як у мене, верніше, її відсутність на <laughs> сьогоднішній день просто, то оформлюйте ваші всі відносини договором. Краще перестрахуватися. Я розумію, що всі довіряють. Сьогодні всі всім довіряють, все добре. Завтра щось, якась виникла недорозумілість, і ви стали ворогом. І повірте мені, в цьому понятті сьогодні ми товаришуємо, у нас хороші відносини, а завтра ми вороги один день. Тому що коли почали допитувати всіх, хто всіх, хто був навколо мене, мої знайомі нотаріуси, банкіри, юристи, всіх викликали, всі від мене прекрасно відвернулися. Всі, абсолютно. І це не саме приємне, що можна пережити у своєму житті. Тому я не те, що вас настрахаю, я вас просто попереджаю. Якщо комусь хочеться поспілкуватися на цю тему, у мене вже буде готове скоро відео, де я розповім детально про свою справу кримінальну, в якій мене заплутали, намагалися звинуватити, потім я звідти вилізла, потім мене знову затягують протягом, вже пройшло 10 років, знову затягують в ню. І це все відбувається, і вас наче намотують постійно на якісь, блін, на якусь дрель. <laughs> Ти просто як кусок м'яса, тобою кидаються. Тому краще написати такий договір, заключити, і ти будеш знати, що все буде нормально. Мінімум у тебе буде чим захищатися. І обов'язково прослідкуйте, щоб в цих договорах були підписи оригінальні. Не просто там, типу, візьми, підпиши за мене, там, або там, я тобі довіряю, підпишись. Ні. Перший завжди з оригіналом. Не забуваємо, що на сьогоднішній день можна договори підписувати електронно-цифровому процесом. Тобто можна завантажити собі Дубідок. У мене під відео є посилання на знижку цієї програми, і через Дубідок можна підписуватися за одну хвилину всі договори. Ви підписались, відправили своєму партнеру, він підписався, все, договір підписаний. Також, здається, надає цю послугу вчасно каса. Будь ласка.
І так, коли це договір цивільно-правового характеру ЦПД заборонений, касир, продавець дуже часто, ну просто дуже часто, ФОПи, які торгують, для того, щоб не виплачувати зарплати, мінімізувати, бо дуже великий потік звільнення і прийняття на роботу. І, звичайно, жоден бухгалтер не витримує такого натиску і витребовує достатньо хорошу заробітну плату. Це все не дурачки відкривають бізнес, да? Ви ж розумієте, всі ФОПи це все прекрасно розуміють. І для того, щоб це мінімізувати, вони беруть типу на стажування, без всякого оформлення людинку там на місяць, на два, на три, потім затягується, ніхто не перевірив, да хай сидить, нічого не хоче. А ще такі приколи бувають, коли приходять працівники і кажуть, мені треба, щоб мене не влаштовували, бо я стою в центрі зайнятості, я хочу там отримувати виплату. Або там декретчиці. Ой, я не хочу виходити з декрету, хай мені ділають виплати, а я буду працювати ще паралельно. Будь ласка, я вас прошу, за одного неоформленого працівника або скаргу від цього працівника 80 тисяч. Просто. На рівному місці. Це ми вже не говоримо про те, що там вам донарахують ще і ще за невиплату, за невчасну виплату, за там потім податки сплати, потім звіти здай за той період, поки ця людинка працювала неофіційно. Задумайтесь. До речі, паралельно ви бачите у мене табель і відомість, які в мене є в Excel форматі, які я веду для своїх клієнтів. Ви можете також цей пакет у мене замовити. У мене сюди входить відомість, табель, наказ на призначення, заява, як пишеться, посадова інструкція, що там ще у мене, заява, по-моєму, на звільнення, ну щось там, все сюди входить в комплект оформлення найманого працівника. Будь ласка, звертайтесь, також продається. Отже, не можна бути касиром по цивільно-правовому, продавцем, лікарем, медсестрою, бухгалтером, охоронцем, водій на постійній основі, прибиральник, постійне прибирання. Багато, так, судове рішення, бухгалтери. Зараз бухгалтери, типу, я там йому раз в місяць здаю звітність, чого він не може там просто сплатити за мене як по договору ЦПХ. Дивіться, є судова ж практика, бухгалтери, постанова від 2000 бла-бла-бла про бухгалтерський не передбачає укладання договору надання послуг як з фізичною особою. Чому? Бухгалтерський облік ведеться постійно, потребує систематичного контролю, має регулярний характер. Медична сестра. Постанова від 2021 року. Медична сестра – це медичний працівник, повинна мати кваліфікацію за напрямом медицина.
Сестринська справа, лікувальна справа, акушерська. Потрібна спеціальна освіта та кваліфікація, має регулярний характер. Необхідно дотримуватися медичних протоколів. Працівники на роботах підвищеної небезпеки. Лісоруби, оператори верстатів, працівники АЗС, електрики, зварювальники. Роботи відносяться до підвищеної небезпеки, вимагають спеціальних дозволів, потребують офіційного оформлення. Судове рішення продавець – це штатна функція, якщо працює за графіком, підпорядковується, це не партнер, а працівник. Не партнер, а працівник. Так що ось такі прикольчики. Податкова, як то кажуть, витягують з рукава <laughs> всякі плюшки із рукавів, постанови суду, ними керується і просто визнає ваші договори цивільно-правового характеру недійсними. От і все. Візьміть це, будь ласка, до уваги, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А також хвилинка реклами, звертайтеся за трав'яними чаями з мого власного саду. Також у мене є аксесуари, фірмова чашечка заряджена просто неймовірно позитивною енергією на удачу, повірте мені. <laughs> Заварнички, які ви бачите. Також у мене є набори для релаксації ніг, ви можете попарити свої ножки з травами. Мішочки з лавандою, яку ми висушили і, скажімо, склали в мішечки <laughs> для вас. Допомагає при молі, а також допомагає заснути, якщо ви покладете її під подушечку. Мед, варення, сухі трави. Рекомендую липовий чай, просто найсмачніший чай, який ми в цьому році просто насушили, він такий ароматний. Рекомендую Іван-чай для тих, хто хоче схуднути. А для сидячої роботи, такої, як у нас, <laughs> повірте мені, набирається вага дуже швидко. М'ята, меліса, багатий вибір. Все є на сторінці в Інстаграм «Трав'яні чаї Україна». Будь ласка, підписуйтесь, замовляйте на номер 098 092 90 42. Буду рада для вас зробити приємність. Дякую вам за увагу.